Ми, представники громади Прикарпатського краю, гуцули, лемки, бойки, приїхали сьогодні з чистою душею до центрального штабу партії «Фронт Змін». Проведемо обряд очищення списків об'єднаної опозиції від недоброчесних кандидатів. Трембіти, грайте, владу очищайте!
Саме звучанням трембіти хай сьогодні розпочнеться процес очищення списків кандидатів у народні.
Яценюк, виходи, думку громади прийми! Яценюк, виходи, думку громади прийми! Ці списки, тут також є списки, які підписані депутатами від коаліційної партії «Фронт Змін». Це суть заключається в тому, що ми просимо, щоб...
Тому на сьогоднішній день питання розглядається партійними органами і буде рішення прийнято на з'їзді, який відбудеться сьогоднішній день.
Ну, тому ми би хотіли, щоб оте, що ви, про що ви зараз говорили, сказали, щоб це не...
Ні, ні, мене зрозуміло. Я маю вигнання якогось там злого духу за допомогою трембіти там.
Слухайте, за допомогою, то напевно ні, то вже, то вже кощунство, це не треба зв'язувати таке. Трембіта служила як на похоронах, так на хрестинах, так на різних обрядах. В даний час сьогодні акція, також трембіта приймає участь. Вона звучить весело, мажорно і радісно. Користуючись нагодою, так ми дуже раді, що ви нас знімаєте. Вас всіх, всіх запрошую в наш Прикарпатський край. Один з самих мальовничих куточків – це місто Яремче. І в яку пору року ви не приїхали, вас завжди зустрінуть наші гуцули, а також вічно зелені Карпати.
Лемки, бойки та гуцули не хочуть, щоб їх надули.